Які пельмені Левада найсмачніші? Баранина, кролик, індичка, телятина. З молодою бараниною. Ось так от вони виглядають з бараниною зварені. Куштуємо. Ось так от виглядають. Як не дивно, відсутній характерний для баранини присмак. Ну, досить приємний на смак пельмень. Я вон вточив цілу таріляку, тому що був голодний, прийшов за роботи. По солі, по перчику, по спеціям цілком непогано. З м'ясом кролика. Ось так от виглядають зварені з кроликом. Куштуємо. Ось ці мені реально сподобались більше, ніж з бараниною. Фарш схожий чимось на курку, щось між куркою і кроликом, бляха-муха. Бо з куркою було би сухо, а тут фарш реально залишився соковитий, знову ж таки, по солі, по спеціям, все good. І реально ось ці були смачні. З м'ясом індички. Ось так от виглядають зварені з індичкою. Куштуємо. Тут за рахунок того, що це м'ясо птиці, вони реально трошки суховаті і по спеціям мені не вистачає. Реально, от кролик і баранина по спеціям були більш насиченіші. З молодою телятиною. Ось так от виглядають з телятиною зварені. Куштуємо. Фарш трошки темніший за фарш із баранини, якщо я не помиляюсь. Присутня кислинка властива телятині. По спеціям плюс-мінус те саме, що кролик баранина. Тобто по спеціям мені подобається. Але от за рахунок цієї кислинки я не дуже люблю телятину. Мені більше всього сподобалось з бараниною і з кроликом.
Березовий сік, який найсмачніший. Класичний березовий. Мутненький, біленький, такий, який має бути березовий сік. Куштуємо. Смак у нього дивний. Таке враження, наче сюди хтось просто додав цукру. Мені не дуже подобається. І геть нема ніякої кислинки. З малиною. Оце вже буде цікаво. Ще й написано з цукром. Радує, що він так само мутненький, бо я вже думав, що він зараз буде прозоро очищений. Куштуємо. Наче якийсь малиновий компот. Дуже похоже на компот. Реально. Він ще більш солодкий за просто березовий. Просто березовий поки що в топі. З журавлиною. За своїм кольором такий самий, як і був з малиною. Але коли нюхаєш, наче це вже не компот, а морс. Куштуємо. Фу. У нього дуже неприємний хімозний смак. Малина була краща за журавлину, а переможець просто березовий.